Я вже багато разів розповідала вам про Кейліна Робертсона, який має ірландське походження і живе зараз в Україні. Це документаліст, який працює зараз дуже багато з темами того, що роблять росіяни як на окупованих землях, так і на тих землях, які знаходяться поруч з окупованими, і їх можна кошмарити, як Херсон, наприклад. Він знімав відео про те, як на Херсоні відбувається людське сафарі дронами. І він піднімає дуже багато важливих тем. В Ютубі він менш успішний, але я дам посилання обов'язково на його Ютуб канал. А в Твіттері він суперактивний. І він чим привернув першу мою увагу? Тим, що він входить в конфронтацію з багатьма гравцями інформаційного простору, які балалають руську бабалай... балалайню. І от остання ітерація, яку дуже активно всі обговорювали, поширювали, я декілька уривків вам звідти покажу. І, звичайно, треба знати англійську мову для того, щоб отримувати задоволення від цього спілкування, але я трошечки для вас протитрувала це спілкування. Це спілкування з депутатом Європарламенту. На секундочку. Зараз я вам розкажу про нього більше, але давайте вступне відео, якщо ви не бачили. Уявіть собі, значить, Кейлін і депутат Європарламенту. Деталі пізніше.
Because you're putting out Russian propaganda now, today.
Cyprus.
Why are you doing it? And you're avoiding my questions. You, you keep talking about Turkey. Turkey is irrelevant in this situation. I'm not answering questions from you.
Questions.
This isn't your channel. Why do you support the kidnapping of Ukrainian children?
Okay.
Why did you abstain afterwards but vote for?
Okay. Some of the kids there, they might want to be.
What are you talking about? What do you mean they want to be? They are children that were kidnapped by Russia. What do you mean they want to be? What on earth are you talking about?
A lot of kids, they want to return and they should return if they want to.
What children?
I will not force.
No, no, no. Where did you get that from?
And
What children want to stay in Russia? And how do you even know that?
how do you even know that they, there is some children that they are happy with the, being there?
Because they have been kidnapped.
How, how do you know out of these twenty thousand children, they do, everyone, every one of them wants to return and they're not happy there?
Because this is ludicrous.
<laughs> Це абсолютний абсурд. І це, до речі, початок відео. Тобто ти починаєш відео, і ти бачиш депутата від Європарламенту, який сре просто кремлівською пропагандою в Твіттері, от просто у нього от сре просто. І вони спілкуються, і той говорить, а звідки ти знаєш, от Росія украла двадцять тисяч дітей, ну, це проблема України, Росія нормальна. До Росії претензій у чувака немає. А от Україна якась ненормальна, що вона приписує, що всіх... Всіх дітей Росія тримає в заручниках. А може, якісь з цих дітей не хочуть повертатися. Ну, тобто, абсурдність взагалі, взагалі логіки. Типу, Росія украла в Україні двадцять тисяч дітей. Україна погана, що звинувачує Росію, що всі ці діти в заручниках. Ті діти, які хочуть повернутися, Росія їх поверне. Але точно не всі двадцять тисяч хочуть повернутися. Звідки ти знаєш, що всі-всі двадцять тисяч хочуть повернутися, Кейлін? Як ти здогадався?
What the fuck are you talking about? You actually believe this?
It's actually an evil thing to believe. And I've spoken to children that have been relocated back to Ukraine, and they were devastated. They had their identities erased, and you justify it by saying some of them speak Russian.
І, до речі, до речі, бачите, він виправдовує те, що деякі діти хочуть залишитися в Росії, тому що вони російськомовні, ну, і, а що, ну, ти ж русскоязичний, що не залишитися в Росії? І а, ви кажете, ви думали, що це просто блогер. Це не просто блогер, це представник Кіпру в Європарламенті. І цей представник Кіпру, коли голосували за якусь там чергову рішення з приводу того, щоб розібратися з депортованими Росією дітей, з викраденими Росією дітей, він не проголосував за це рішення. Він чи то утримався, чи якось так. Він не проголосував, він депутат, він має право голосу в Європарламенті, щоб ви розуміли. Це не просто якийсь чувак, який сре в Твіттері кремлівською пропагандою. Ні! І Кейлін поїхав в Європарламент в Брюссель. Він поїхав в Брюссель для того, щоб поговорити з цим поцом.
You have any evidence that I'm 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 paid by Russia?
Was a celebration of the Russian military.
You don't.
I didn't say you're paid by Russia. I said you are an asset to Russia, which you are.
You don't. You don't.
Fidias is a Cyprus M E P who's been tweeting constant anti-Ukraine Kremlin propaganda, and he's just come back from his trip to Moscow. It doesn't seem like he's been confronted directly before, not by a journalist. And that is why I've come here to Brussels to find out exactly what his intentions are. And if you look at the content he's been putting out, it's basically repeating Kremlin press releases. And it appears like he's an asset to Russia. So I'm gonna ask him why he's doing this and what his intentions are.
Ну і далі я зразу пояснюю, що я перекладаю у наступному уривку, який я дам уже трошки повніше, для того, щоб ви, якщо не будете дивитися це відео повністю, хоча б побачили, як це виглядає. Я переклала asset to Russia як інструмент Росії, актив Росії, як інструмент російської пропаганди. Ну, тому що фактично Кейлін, повторюючи цю фразу, вона просто українською якось так трошечки звучить, її можна по-різному перекласти, але я так назву це інструментом російської пропаганди, тому що фактично, що робить цей Фідіас? Він а, поширює всю ту брехню, яку поширює російська пропаганда. І ви просто послухайте про цей, ну, послухайте цей діалог. І, слухаючи цей діалог, згадайте, що говорив Новінський в інтерв'ю з Такером Карлсоном, що в Україні процвітає сатанізм, переслідують християн і е, християнські церкви, що війна почалася тому, що ЗЕ, тому що НАТО, тому що Зеленський нелегітимний, у нас диктатура, ми отримали декларацію, ми підписали декларацію про суверенітет на умовах того, що ми ніколи не будемо в НАТО, тощо, тощо, тощо. Це ж, а, ну, це ж все подається як чиста правда, як точка зору, як точка зору. Ну, у мене така точка зору. От є точка зору, що Зеленський диктатор, а є точка зору, що Зеленський не диктатор. Ну, і коли вони спілкуються з А, а головне, що цей Фідіас, він, ну, він те ж саме транслює, тому що російська пропаганда, вона, в принципі, вона ж чим потужна, вона одні й ті ж самі меседжі постійно зашиває і ярить. Отак от просто на тебе. І коли ти починаєш говорити з приводу того, що ти просто береш і е, ретранслюєш російську пропаганду, тобі відповідають: ні, я просто маю таку точку зору.
evidence is what you post.
What, what is this evidence?
The evidence is what you post on your feed that gets millions of views and shared by pro-Kremlin accounts. That makes you an asset to Russia. You didn't go to Ukraine.
So, but so you don't have evidence.
You didn't go to any other of these places. The evidence is what you posted on your feed, which is anti-Ukraine, which is Kremlin propaganda.
So, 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 so you don't have evidence.
But do you know what a Russian asset is? Do you know what a Russian asset is?
So you said you did an investigation.
Of course I have evidence. Anyone watching this can look at your feed and see the evidence.
So,
You've been repeating Kremlin lies and lines continuously. That is the evidence that you're a Russian asset.
you know, you know, this is a lot of people, what is their opinion? They want peace.
This isn't an opinion, this is true.
They want to stop the war. So uh, this Jeffrey Sachs, professor of Columbia University, has the same opinion.
But you don't want to stop the war. You want to continue the war.
Uh, John Mearsheimer, Elon Musk, a lot of people have the same opinion that they want to, to
Fidias, do you understand what a Russian asset is? Do you know what that means?
explain me, please.
It is an asset to Russia. An asset because you're putting out, someone putting out their propaganda, one-sided propaganda. That makes you an asset to Russia. Why are you doing that?
My friend, it's different for you to say that I, I say something that you disagree.
Я просто кажу щось, з чим ви не погоджуєтесь. Ви просто з цим не погоджуєтесь, говорить нам Фідіас. Ой, баба, мама дорогая. Що вам сказати? І він там говорить, що він поширює ті ж думки, в яких з ними погоджуються, з ним погоджується Ілон Маск, Міршаймер, ну і так далі. Ну, от, оці всі там. І ще б Такера Карлсона сказав. Я ж говорю те ж саме, що Такер Карлсон, ми всі однаково думаємо. Ми всі однаково думаємо, бо у нас однаковий текст написаний. От тому ми всі однаково думаємо. Ну, і ви говорите, чому наші журналісти це не роблять? Тому що, ну, це спеціальна, це спеціальний навик. Ти не можеш бути супер е, м, навченим робити все. Хтось краще аналітику, хтось може українською, хтось не може українською. А Кейлін насправді дуже заточений на те, щоб якраз отак от спілкуватися з такими покидьками. І у нього це вже не перший досвід. І один із таких етерів у мене був ще у вересні. Я теж цитувала, але, здається, я тоді ще не титрувала відео, і тому важче зрозуміти, про що йде мова. Але я рекомендую підписатися на Кейліна як в Ютубі, так і на Твіттері, як вам цікавіше буде слідкувати, тому що він, в принципі, по-перше, дуже багато розповідає реально стосовно злочинів Росії в Україні і про те, як це відбувається. І він на собі, приваблюючи таким чином аудиторію, яка з ним себе асоціює, британську аудиторію, ірландську аудиторію, англомовну аудиторію, він виглядає для них ближчим, ніж ми, тому що, ну, що таке українці, хто такі українці, непонятно. А Кейлін от ніби свій, да? І вони чують, як він говорить, це його рідна мова, хоча він ірландець. І <laughs> як ірландець він абсолютно розуміє, через що проходять українці в прив'язці до російської імперської загарбницької війни. І він якраз мочить всіх цих покидьків дуже класно, завдяки тому, що він дуже глибоко розуміє контекст. І він дуже дійсно заглиблений в наш контекст, тому щира подяка за те, що він це робить. І це величезна розвага. І це навичка, яка не, не загартовується через один чи через два практичних уроки. А ти загартовуєшся в боях, і він в цих боях стає все більше і більш вправними. Хоча, як ви бачите, ну, пропагандисти зазвичай падають на дурочку. Виглядає це, ну, нагадаю вам як.
Сосед уважает Россию.
When I was deputy in the parliament, I said, if anything were to happen like this, then Russia would go all the way.
Я сказал, что понимать это. Конечно, можно было избежать войны, если бы Украина выполнила взятые на себя обязательства согласно Минским соглашениям, в котором, согласно этим соглашениям, Донецк и Луганск получал некий автономный статус в составе Украины.
And it would have been possible to avoid war had Ukraine implemented the obligations that it took on by the Minsk agreements, in accordance with which Donetsk and Lugansk received a certain autonomous status within Ukraine.
Но с принятием этих Минских соглашений в две тысячи пятнадцатом году мы тянули с имплементацией украинского законодательства семь лет.
But despite the adoption of the Minsk Agreement in twenty fifteen, we kept stretching out its actual implementation for seven years and actively build an anti-Russia in Ukraine.
И активно строили антироссию в Украине. Я ни в коем случае не оправдываю Россию и российские власти,
I'm in no way justifying Russia and the Russian authorities that they did this act of aggression upon Ukraine.
совершили акт агрессии в отношении Украины. У нас вопрос в другом.
The issue is different.
І от, ну, ви прослухали знову черговий дуже нудний момент, дуже нудний текст від Новінського. Я не розумію, на кого ця пропаганда може працювати. А, ну, очевидно, на тих людей, яких, ем, які відчувають себе якимись ем, ем, ну, такими загнобленими на фоні бородатого дяді. Він, очевидно, умний, а не тупий, тому треба слухати, що говорить дядя. Але от зверніть увагу, він говорить текст. Зараз ми послухаємо перше речення цього тексту. Текст закінчується тим, що він в жодному разі не виправдовує Росію. Але
Сосед уважает Россию.
When I was deputy in the parliament, I said, if anything were to happen like this, then Russia would go all the way.
Я сказал, что понимать это.
в смислі, ти в жодному разі не виправдовуєш Росію, але говориш, от за таких-то, таких-то умов Росія має право заходити, окупувати українські землі, тому що вона на це пойде. І далі йде, ну і взагалі все інтерв'ю Такера Карлсона – це виправдовування Росії, звинувачування України, що це Зеленський не захотів, що це ми в НАТО, що ми не те, не те, не те. Але при цьому там же ж звучить оця суперечлива фраза: «Я в жодному разі не виправдовую Росію». Боже, какая боль, какая боль.